Джерелом влади в Україні є народ. Принаймні так записано в основному законі Конституції. Утім, на практиці депутати часто забувають, що їх обрали пересічні українці, а тому замість вирішення проблем громади займаються політикою та лобізмом у сесійних залах. Утім, цю тенденцію вирішили зламати у трьох західних областях України.
В Україні паралізоване самоврядування. Змінюються прем'єри та президенти, але кріпацтво регіонів тільки поглиблюється. Фахівці твердять, за 20 років так і не ліквідували старі совєтські стандарти розподілу коштів.
В СССР бюджет розподілявся тільки згори донизу. Навіть на величезну УССР кошториси спускалися чиновниками з Москви, причому в обласні центри в обхід республіканської столиці Києва. Місцеве самоврядування було фікцією, а економіка керованою органами КПРС. Громадського обговорення бюджетів не існувало.
Совєтські традиції в сучасній Україні ламати не хочуть, у тому числі в бюджетних справах. Виняток – три обласні ради на заході країни. Обласні парламенти Львівщини, Тернопільщини та Івано-Франківщини очолюють представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перед Новим роком відмовилися похапцем і без обговорення приймати бюджет, хоча того суворо вимагав офіційний Київ.
Скажімо, по партійній лінії, майже по всіх обласних радах пройшла команда майже без будь-якої дискусії, серйозного обговорення, ці бюджети в автоматичному режимі прийняті, то ми вважаємо за доцільне піддати чіткому, детальному аналізові ті цифри.
Три обласні ради, і Львівська зокрема, ми не хочемо бути у цій загальній системі влади просто п'ятим колесом, яке нікому не потрібне. Ну, саме такою є сьогодні роль місцевого самоврядування в Україні загалом.
Справді, взяли тайм-аут, ретельно проаналізували бюджетні цифри, внесли свої пропозиції. 4 січня, вже після Нового року, синхронно провели сесії трьох обласних рад.
Бюджет ми прийняли, звісно, не зразу, а прийняттю бюджету передувало обговорення, причому кількарівневе обговорення. Ми надіслали наші рекомендації до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Ми говорили в наших листах про проблеми, які очікують Львівщину у зв'язку з прийняттям такого документу в тих цифрах, які передбачалися у Києві.
Ніби очевидна річ, бюджети, прийняті у гарячці під якусь спільну дату, недолугі. Громада замість актуального кошторису отримує набір довільних цифр. Але правильно кажуть, риба гниє з голови. Не лише місцеві бюджети, але й державний ухвалили в такому ж стилі. Це не недбалість чи випадковість, а гонитва за дутими показниками, переконаний лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Коли сотні сторінок бюджетного тексту, де потрібно вивчити детальні цифри, де потрібно вивчити відповідні нормативні статті і правильно спрогнозувати макропоказники, вони ухвалювалися Верховною Радою буквально за декілька годин.
Аналогічна ситуація була перекинута на місцеві органи влади. Коли, скажімо, тут в Київській області буквально за півгодини часу сесія обласної ради ухвалила бюджет. Причому навіть нашим депутатам від «Свободи» не дали можливості виступити в обговоренні того бюджету і запропонувати свої правки.
У Львові, Івано-Франківську та Тернополі пішли іншим шляхом. Спочатку обласні ради подивилися, як же виконувалися тогорічні бюджети. Покликали на килим чиновників з обласних державних адміністрацій і лише після цього розглянули проект бюджету. Вмотивовано довели, кошториси, прислані із Києва на три західні області, незадовільні. Тому внесли в них максимальні зміни у межах закону.
Ми розуміли, що не буде виходом, якщо ми не приймемо бюджет. І ми намагалися досягнути певного ну, якби компромісу з виконавчою владою, з адміністрацією. Ми давали свої позиції.
Така принциповість піде тільки на користь, вважають мешканці Львівщини. Тим більше заплановано додаткове фінансування соціальних і гуманітарних проєктів, наприклад, книгодрукування.
За ініціативою депутатів Львівської обласної ради на 2011 рік у бюджеті збільшено низку соціальних видатків. Зокрема, удвічі до 10 мільйонів гривень зросла сума коштів, закладена на виплату одноразової матеріальної допомоги малозабезпеченим, на пільгове медичне забезпечення чорнобильців із 563 тисяч до 868 тисяч гривень. Шляхом перерозподілу коштів виділено 700 тисяч гривень на книговидання та понад півмільйона гривень на розвиток української мови. Дані прес-служби Львівської обласної ради.
Люди пильно придивляються до нової місцевої влади. Поки що та дотримується обіцянок, працює на користь громади, кажуть вони. На спроби дискредитувати не звертають увагу. До того ж, депутати не дали провести так звану оптимізацію. На ділі скорочення кількості бюджетних закладів, охорони здоров'я, освіти, культури.
Я запропонував Асоціації місцевих рад Львівщини, куди входять усі голови районних рад, питання розглянути на своїх зборах. Ми закликали відповідно адміністрацію, виконавчу владу і голови районних рад прийняли рішення, що не можна здійснювати будь-якої оптимізації, тобто закриття, без розгляду питань на сесіях відповідних рад.
Свобода має більшість як у Львівській обласній раді, так і в самому Львові. Наполягали на максимальній прозорості органів самоврядування, скасували обов'язкову акредитацію для преси. Журналістів запрошують на комісії з питань бюджету, екології, земельних ресурсів. Двічі або і тричі на місяць звітуватимуть перед громадою.
Ще півроку тому львів'яни скептично ставились не лише до обласних, але й до міських депутатів. Мовляв, раніше усі рішення там приймалися тихенько, між своїми. Тепер же Львів сколихнула новина. Кожне істотне питання обговорюють з людьми напряму. Такого не було з австрійських часів.
Тарас Косівський – корінний львів'янин, бачив у рідному місті різну владу. Про те, щоб депутати радилися з людьми відносно розподілу землі, забудови, тарифів – ні, такого не пам'ятає.
Бо з громадою, наскільки я пам'ятаю, ніхто ніколи не радився, які рішення ухвалювати, що приймати. Це ж стосується життя людей, так? І люди від того відрізані. Депутати ходили, спілкувалися з виборцями перед виборами, так? За місяць, за два. А тепер, ну, добре, хлопці працюють, хай працюють так і далі.
Ці хлопці – депутати, які напередодні сесії міської ради провели громадські слухання. Буквально доповіли про всі питання, які будуть розглядати у сесійній залі. Роздали порядок денний. Кожен городянин з місця міг внести свою пропозицію.
Що сьогодні запропонувала «Свобода»? Так, повернення до народовладдя, тобто прямої форми народовладдя, коли самостійно городянин ухвалюватиме рішення, а не комісія, а не сесія. Ми роздали на зустрічах порядки денні, і мешканці, були подивовані. Вони ще такого ніколи не бачили. І вони розуміють, що це їхнє право голосувати, їхнє право давати вказівку. Були дуже цікаві зустрічі, величезна кількість пропозицій.
Саме в процесі отих розмов і консультацій з освітянами, з медиками, ми прийшли до висновку, що ми зобов'язані дофінансувати ці галузі за рахунок інших статей. І так, 39 мільйонів були направлені на фінансування саме оплати праці в галузі освіти, охорони здоров'я і соціальної галузі.
На черзі обговорення будівництва сміттєзвалища, підняття тарифів на воду, розширення мереж дитячих садочків, зміна тарифів на проїзд у маршрутному громадському транспорті.
Кілька тижнів тому львівські перевізники висунули ультиматум – підняти вартість проїзду до 2,5 гривень. Дехто навіть погрожував страйком. Звісно, мешканці міста із таким диктатом не згодні.
Я думаю, що то все треба обговорювати з людьми і все. Так, я думаю, на тих підставах вже рішиться, чи приймати то, чи не приймати, залежно від обставин.
Люди безпосередньо є пасажирами і користуються тим транспортом, і це безпосередньо їх зачіпає. Тому вони повинні бути в курсі і Мати якусь свою думку, яка має бути почутою.
Звичайно, повинно заслухатися, виносити на якісь громадські слухання, щоб приймати якісь відповідні рішення виконкому міської ради.
Ну а як же ж, обов'язково, <laughs> бо треба знати, скільки дотують міська рада, значить, яку суму виділяє для того, що буде. Ну, одним словом, всі заклади, щоб люди то розуміли, знали, про що йдеться. А що це за кулуарна така одна річ, що значить, давайте поговорили і зробили.
Перше, надати нам комфорт в маршрутках, щоб ми спокійно їхали, щоб ми не боялися, щоб ми мали де присісти старші люди, щоб дали дотацію за нас. А з нами обговорити обов'язково треба.
Руслан Кошулинський очолює найбільшу фракцію у міській раді. 55 із 90 депутатів представляють «Свободу». Критики казали, вони займатимуться популізмом. Проте новообрані депутати не вилазять з комунальних проблем. Зараз узялися і за тарифи на міські перевезення. Щоправда, останнє слово у цьому питанні за людьми.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запропонувала міськвиконкому не ухвалювати самостійно рішення щодо підняття тарифів, допоки це питання не буде обговорення з мешканцями. Враховуючи те, що приблизно 80% мешканців Львова послуговуються послугами перевізників, зокрема маршрутним таксі, це вони мають сказати. Вони мають сказати так або ні, а не виконком.
Львів'яни дійшли компромісу. Тариф таки підняли, але до 2 гривень. Проте від власників автобусів тепер суворіше вимагатимуть належного сервісу. Вони будуть зобов'язані видавати квитки, тримати на рейсі достатню кількість машин і навіть мати охайний вигляд. Громадські слухання допомагають вирішити більш глобальні проблеми. З локальними ж справляються депутати-мажоритарники. Кожен з них дізнається про проблеми того чи іншого будинку особисто від його мешканців.
Що повинно ремонтуватися, де, коли, як і за які кошти, це повинні все-таки вирішувати мешканці. Ми виділили приблизно 145 мільйонів на житлово-комунальну сферу міста Львова. Тобто це є на ремонти дахів, ямкові ремонти, благоустрій, ремонти в під'їздах. І титульні списки для цих ремонтів формувалися з подачі мажоритарних депутатів після їхніх консультацій з виборцями.
Є глобальні питання, є серйозні питання. Це в кожному місті, в кожному селі, зрештою, в кожному районі, в цілому в краї. Ми повинні консультуватися, радитися з народом. І ми запроваджуємо сьогодні, зокрема у Львові, таку сторінку, як референдуми.
В Україні з 1991 по 2009 роки проведено 151 місцевий референдум, третина з питань адміністративно-територіального устрою, понад 25% з питань зміни назви населених пунктів. Найбільше волевиявлень відбулося у 2004-му – 26. В середньому ж в Україні щороку проводиться 8 місцевих референдумів, понад 2/3 з яких у селах. Для прикладу, у Швейцарії щороку відбувається до 30 референдумів. З матеріалів круглого столу Департаменту конституційного та адміністративного права Мін'юсту.
У цьогорічному бюджеті 246 тисяч гривень на місцеві референдуми. Що саме виноситимуть на обговорення, покаже життя. Але вже знають, на кожному референдумі спросять думки не з одного, а 4-5 питань. Це й буде підставою для рішень міської ради. Нагадують, у Львові глибокі традиції самоврядування. Із часів середньовіччя громада була вільною, тому і створила одне з найбагатших міст тодішньої Європи.
Україна стоїть на порозі адміністративної реформи, але не такої, яка перетасовує чиновників і просто міняє назви міністерств. Влада на місцях має повністю перейти до громад, які самі собі формуватимуть бюджет, як це було в українській національній традиції.